Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І в рамках спільного проєкту візерунки_ua я випускаю серію візерунків. І сьогодні ми будемо з вами в'язати ось такий візеруночок. Дуже красивий і дуже цікавий. А цікавий чим? Зараз вам покажу схему візерунку і ви зрозумієте. Ось схема візерунку. І цікава вона тим, що в кожному ряді тут, в багатьох рядах різна кількість петель. Тобто в одних більше петель, потім менше петель, потім знову одинаково, потім ще менше. І в кінці, в останньому ряді взагалі 9 петель. Де 15, де 9, всюди по-різному. Тож треба в'язати дуже уважно. Ось так виглядає схема, ви подивитеся. І ще я, <laughs> чому він мене так зацікавив, чому я взялася його в'язати. Ось тут був значок такий, як накид. То я вже виправляла трикутничком, що тут три разом. І тут накиди, таке як накид, накид тут, накид тут. Я не могла зрозуміти, що означає отой накид. І тому тут я вже гарненько переписала схему і вам покажу, як в'яжеться той візерунок. Ну, візерунок мені дуже сильно сподобався, тож я вирішила все ж таки його зв'язати. І я випускала майстер-клас на ось таку кайму. Вчора повинна була вийти на канал. Так вона і вийшла на канал. І сьогодні я спеціально набирала стільки петель, щоб мені було зручно в'язати візерунок. Число петель кратне 3, 9 плюс 2 пружкові. Тут я в'язала 4 рапорти в ширину і 3 рапорти в висоту. Висоту 14 рядів рапорт. Так виглядає. Тут я набрала на 3 рапорти просто, і кожен рапорт, бачите, я виділила кожних 9 петель, виділила маркерами, щоб вам краще було, щоб вам було зрозуміліше. Тож будемо починати в'язати. В'яжу я візерунок з дитячого акрилу Шекерім Бейбі, етикетки не знаю, чи маю, чи зберегла. Там 320 метрів в 100 грамах, ну ниточка така досить товста, ну, як на 320 грамів, то ниточка товстенька. І спицями 3,5. І починаємо перший ряд.
В'яжемо. У мене перших 4 петлі до маркера, то вони в рапорт не входять, то я для оформлення візерунку, бо я в попередньому зрядку не вив'язала тих петель і там трошки краї, але там 4 рапорти, тож воно такої ролі не грає. Так, тепер маркер перекинула і починаю в'язати рапорт. Одна лицева петля, накид. Тепер з двох петель вив'язуємо 3. Тобто дві петлі за задні стінки пров'язуємо лицевою, я так трішки петельки витягую, накид і ще один раз лицевою. Тепер накид і 3 петлі разом лицевою за задні стінки, ось так. Накид, з двох петель вив'язуємо знову 3. За задні стінки лицева, накид і ще раз ті самі петлі за задню стінку лицевою. І тепер знімаємо з лівої спиці, накид. Тепер одна лицева, кінець рапорту. Перекидаємо маркер і в'яжемо другий рапорт. Одна лицева, накид, з двох петель вив'язуємо 3. 1, 2 і 3. Накид. Тепер 3 петлі разом. Накид. Тепер з двох петель вив'язуємо 3. 1, 2 і 3. Накид, одна лицева, кінець другого рапорту. І третій рапорт в'яжемо одна лицева, накид, з двох петель вив'язуємо 3. Тобто всі рапорти накид, 3 разом лицевою, накид, з двох петель вив'язуємо 3, і так накид і одна лицева. Кінець третього рапорту. Виворітній ряд другий ми пров'язуємо всі петлі виворітніми петлями. Тобто вже показувати виворітніми петлями просто не буду. Не знаю, чи показати. Так, остання пружкова виворітня. Першу знімаємо петлю. Так, до рапорта, до маркера. В мене тут йде хустковий візерунок. Перекидаю маркер і всі петлі вив'язую виворітніми петлями. Тобто ви все зрозуміли. Так до кінця рядочка. Так, тепер я дов'язала до маркера і будемо починати третій рядочок візерунка. Дві лицеві петлі, накид, знову дві лицеві петлі, Накид, ні, накид не треба. Дві лицеві, накид, дві лицеві ми пров'язали з вами. Тепер дві петлі з нахилом вліво. Бачите, я дві петлі за задні стінки просто пров'язую з нахилом вліво. Накид, одна лицева, накид і дві петлі з нахилом вправо. За задні стінки ось так правими стінками допереду. І перекидаю на ліву спицю і тепер за передні стінки ось так дві разом лицевою пров'язую. Тепер дві лицеві, накид і дві лицеві. То ми пров'язали один рапорт. Перекидаємо маркер, і в нас рапорт починається знову дві лицеві. Дві лицеві, накид, дві лицеві, дві петлі з нахилом вліво за задні стінки разом, накид, одна лицева, накид і дві петлі з нахилом вправо. Ось так. Тепер дві лицеві, накид і дві лицеві. Тобто між рапортами виходить в кінці дві лицеві і на початку дві лицеві, ось після маркера, то виходить 4 лицеві. Тепер накид, дві лицеві петлі, дві разом з нахилом вліво, накид, одна лицева, накид, дві разом з нахилом вправо. Бачите, я повернула і за передні стінки пров'язала лицевою. Дві лицеві, накид і дві лицеві, кінець рядочка. Все, ми пров'язали третій рядочок, три рапорти. В'яжемо четвертий рядочок візерунка. То є виворітня сторона, але я його покажу, тому що він пров'язується незвичайно. Ну, він звичайно виворітніми, але там, дивіться, як в'яжеться. Три виворітні петлі. Тепер дві петлі з нахилом вліво. Ось так, дві петлі просто за передні стінки, дві разом виворотньою. Тепер у нас йде трошки чуть-чуть витягую цю петлю, так, щоб вона була вільна. І 5 виворітніх. 1, але їх витягую тих 5. 1, 2, 3, 4 і 5. Тепер дві петлі з нахилом вправо виворітні. То в'яжеться так. Я першу петлю виворотню пров'язую, звичайно, другу петлю виворотню за передню стінку ось так знімаю, тепер обидві петлі перекидаю на ліву спицю. І тепер не пров'язану петлю накидаю на пров'язану петлю. Ось так. І трішки витягую, тому що ми тих 7 петель в слідуючому рядочку будемо пров'язувати разом. Тепер в'яжемо 6 виворотніх, тобто 3 виворотніх того рапорту і перекидаємо маркер і 3 виворотніх на вже другого рапорту. І знову 2 петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Просто 2 разом виворотньою. Тепер 5 виворотніх, всі петлі витягуємо. 3, 4, 5. Тепер 2 петлі виворотні з нахилом вправо. Тобто одна виворітня, другу петлю за передню стінку ось так розвертаю, перекидаю їх назад на ліву спицю і так, нитка має бути перед роботою. І накидаю ось цю другу петлю не пров'язану, накидаю на першу петлю. Ось так. І все, вона має бути трошки витягнута. І тепер 6 виворотніх. 1, 2, 3. Бачите, закінчився рапорт, починається другий. І 4, 5, 6 виворотніх. Знову дві петлі разом з нахилом вліво. Витягуємо трішки. 1, 2, 3, 4, 5 виворітніх і дві петлі разом з нахилом вправо. Одна виворітня, нитка перед роботою, а другу петлю знімаю за передню стінку, тепер обидві петлі повертаю сюди, на ліву спицю, і другу непров'язану петлю накидаю зверху ось так на пров'язану петлю. Ну, трішки можна підтягнути, але не сильно. І в кінці ряду 3 виворітні петлі. Я вам показала 3 рапорти, я думаю, що все зрозуміло. І зараз будемо в'язати п'ятий ряд візерунку. Так, бачите, від маркера починаємо в'язати п'ятий рядочок візерунку. В'яжемо 3 лицеві, просто звичайні, накид. І тепер 7 петель зі 7 робимо 5. Тобто, дивіться, я відділяю собі отут пальцем, притримую, у мене тут є 7 петель, бачите? Всі 7 за задні стінки пров'язую лицевою, тому я казала їх витягнутими в'язати. Витягую трошки довшу ниточку, роблю накид, ті 7 петель не знімаю зі спиці, роблю накид. Тепер пров'язую їх ще раз лицевою, ще раз роблю накид і пров'язую ще раз лицевою. У мене вже є тут, бачите, 5 петель. Тепер я тих 7 петель можу зняти з лівої спиці. Роблю накид і пров'язую 3 лицеві петлі, то один рапорт. І перекидаю маркер, другий рапорт, ще 3 лицеві петлі.
Накид. І тепер знову зі 7 петель, так, 6, 7, ось так, зі 7 вив'язуємо знову 5. Ось так. 1, 2, 3, 4 і 5. Бачите? Знімаємо тепер накид і 3 лицеві. Третій рапорт пров'язуємо так само. 3 лицеві, накид, зі 7 робимо 5. Так, о, 2, 3, 4, 5. Накид і 3 лицеві. Все, пров'язали п'ятий рядочок візерунка. Шостий рядочок візерунка зараз я вам покажу, тому що там можна помилитися, хоча там не виворітніми петлями не важко в'язати, але там, де є 5, зі 7 пров'язано 5, там можна помилитися. Тож я краще покажу шостий рядочок, як він в'яжеться. Так, маркер, і починається рапорт. Бачите, в'яжу 1, 2, 3, 4, накид теж виворітніми. І тепер у нас йде 5 петель разом. Дивіться, щоб ви не пров'язали перший накид. Бачите, така довша ниточка. Спочатку в'яжемо ось цю коротшу петлю. Пров'язану ось так виворітня, тепер накид виворітньою, знову виворітня петля, тепер накид виворітньою, і тепер знову виворотня просто петля, ну і накид у нас тут ще є. І все. Я думаю, ви зрозуміли, просто щоб <clears throat> розділити петлі. Бо зараз я покажу на одному рапорті. Дивіться, бачите, вони такі всі разом. І можна дуже легко зачепити ось ту довгу петлю, то був накид, а в кінці була лицева, тобто тут виворітня. Значить, ми просто контролюйте, щоб ви за порядком гарно пров'язали всі петлі, щоб не перепутали, котру першу в'язати, а котру іншу. Думаю, все зрозуміло, до кінця рядочка в'яжемо самі. Тепер в'яжемо сьомий рядочок візерунка. Ось так, починається в нас рапорт. Одна лицева петля, дві разом з нахилом вправо. За задні стінки ось так підхоплюємо дві петлі, перекидаємо їх на ліву спицю. Тепер за передні стінки дві разом лицевою. Накид. Три лицеві петлі, 1, 2, 3. Тепер накид, тепер дві лицеві петлі, Тепер дві петлі разом з нахилом вліво, тобто за задні стінки, звичайно, дві разом лицевою, накид і ще раз дві петлі разом з нахилом вліво, дві разом лицевою. Одна лицева, кінець рапорту. Починаємо другий рапорт. Одна лицева, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, 3 лицеві, 1, 2, 3, накид, 2 лицеві, 2 петлі разом з нахилом вліво, накид, ще раз 2 петлі разом з нахилом вліво і одна лицева, кінець рапорту. І так пров'язуємо одна лицева, 2 петлі разом з нахилом вправо, накид, 3 лицеві, 1, 2, 3, накид, 2 лицеві після накиду, 2 петлі разом з нахилом вліво, накид і ще раз 2 петлі разом з нахилом вліво. І одна лицева петля. Я думаю, що зрозуміло сьомий ряд, восьмий ряд зараз будемо в'язати разом. Тепер дивіться, починаємо восьмий ряд, перший рапорт. Одна виворітня петля. Тепер дві петлі разом з нахилом вправо. Тобто ми одну петлю виворотню пров'язуємо звичайно виворотньою, нитка перед роботою, друга петля в нас накид. Ми так за передню стінку ось так розвертаємо його, перекидаємо обидві петлі на ліву спицю і накид накидаємо на пров'язану петлю. Ось ми пров'язали дві виворотні з нахилом вправо. Тепер в'яжемо 7 виворотніх петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тепер пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вліво. Просто дві петлі ось так за передні стінки виворотньою петлею звичайною. Одна виворітня і кінець рапорту. Тепер знову одна виворітня і дві петлі разом з нахилом вправо. Тобто одну петлю пров'язуємо виворотньою, другу петлю за передню стінку знімаємо, перекидаємо на ліву спицю і накид ось так накидаємо на пров'язану петлю. І 7 виворотніх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І дві петлі разом. Бачите, накид в мене є і виворотня, дві разом виворотньою з нахилом вліво. Одна виворітня петля.
Знову третій рапорт. Одна виворітня петля, дві петлі з нахилом вправо виворотньою, одна виворітня. Тепер другу за передню стінку знімаємо, перекидаємо їх на ліву спицю і не пров'язану петлю ось так натягаємо зверху на пров'язану петлю. І 7 виворотніх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І тепер дві петлі з нахилом вліво виворотньою, ось так просто за передні стінки дві разом виворотньою і одна виворітня. Кінець рапорту. Я всі три рапорти вам показала, щоб було зрозуміліше. Так, в'яжемо дев'ятий рядочок візерунка. Дивимося. Бачите, у нас маркер, значить починається рапорт. Дві петлі разом з нахилом вправо. Бачите, я їх за задні стінки перекинула, розвернула і тепер за передні стінки пров'язала дві разом лицевою. Накид. Три петлі разом лицевою. Просто за задні стінки три петлі ось так пров'язую лицевою. Накид. Одна лицева, накид і знову три петлі разом лицевою. Ось так. Накид і дві петлі разом лицевою за задні стінки з нахилом вліво. Кінець рапорту. Знову перекидаю маркер, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою. Ось так. Накид. Три разом лицевою. За задні стінки ось так три петлі разом пров'язую. Накид. Одна лицева, накид, три петлі разом лицевою. Просто пров'язую, звичайно, накид. Тепер дві петлі разом лицевою з нахилом вліво. Просто за задні стінки пров'язали. І так в'яжемо третій рапорт. Дві петлі разом з нахилом вправо, накид, три лицеві разом, накид, одна лицева, накид, три петлі разом, накид і дві петлі разом з нахилом вліво. Ось так, звичайно, пров'язали. Кінець рапорту. Виворітній ряд пров'язуємо просто виворітніми петлями. Так, зараз в'яжемо 11 рядочок візерунка. Одна лицева, дві петлі разом з нахилом вліво, накид, три лицеві, 1, 2 і 3. Накид, три петлі разом, перепрошую, накид, дві петлі разом з нахилом вправо. За задні стінки підхоплюю петлі, розвертаю і пров'язую дві разом з нахилом вправо. Тепер одна лицева і в слідуючому рапорті починається знову з лицевої. Дві петлі з нахилом З нахилом вліво, тобто просто за задні стінки дві разом пров'язуємо лицевою. Накид, 3 лицеві, 1, 2, 3. Накид, дві петлі разом з нахилом вправо. Одна лицева, кінець рапорту. Знову починається рапорт, одна лицева, дві петлі разом з нахилом вліво, просто за задні стінки, накид, 3 лицеві петлі, накид і дві петлі разом лицевою. Ось так розвернули, тепер виходить за передні стінки. Лицева петля. Все, ми пров'язали 11 ряд візерунку, виворітній ряд пров'язуємо звичайно виворітніми петлями. Починаємо в'язати 13 рядочок візерунку. Дві лицеві петлі, одна лицева і друга лицева. Накид, дві петлі разом з нахилом вліво, і одна лицева і дві петлі разом з нахилом вправо. Накид і дві лицеві. Ми пров'язали один рапорт. Знову дві лицеві, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, одна лицева, дві петлі разом з нахилом вправо, накид і дві лицеві. Третій рапорт. Дві лицеві, накид, дві разом з нахилом вліво, одна лицева, дві разом з нахилом вправо, ось так, і накид, і дві лицеві. І ми пров'язали 13 ряд, 3 рапорти. І 14 ряд ми пров'язуємо звичайними виворітніми петлями. Тож показувати не буду, пров'яжу ще два рапорти, щоб гарно розглянути візерунок на цій ниточці. Ось я пров'язала ще один рапорт, бо мені на третій рапорт не хватило ниточки. І тут є 3 рапорти в ширину і 2 рапорти в висоту. Ось так виглядає цей візерунок на дитячому акрилі. Тобто шерстяної ниточки теж можна його в'язати, та його можна в'язати навіть із мохеру, чи кофточку, чи топ з тоненької ниточки, ота як тут з бавовни я в'язала цей візерунок. Бачите, на бавовні він теж дуже гарно виглядає. Тут тоненька бавовна, він так дрібніше виглядає, а тут він трошки більший. Бачите, от порівняти вам.
Ось так, щоб ви порівняли собі. І так виглядає, так навіть вирівняю трішки, може так краще буде видно. І ось так виглядає цей візерунок. Дуже-дуже гарний. Якщо вам сподобався майстер-клас, ставте вподобайочки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент, щоб нарешті зірвати наративи Ютуба і щоб наші українські відео виходили, перші були від сусідніх. Тож до зустрічі, всім па-па!